Він ніколи не ховався за чужими спинами, а навпаки, своєю захищав інших. Михайла Сака бійці між собою називали "ТОКа". За нього готовий був піти кожен, адже сміливий боєць врятував не одне життя. На колінах сьогодні і дорослі, і діти проводжали загиблого на війні 44-річного жителя села Сільце. Із величезним прапором односільчани зустрічали колону, яка рухалася з Хуста.
Він був однокласником нашої дочки покійної. Хороший хлопець, людяний.
Ми знаємо, що хороший був, доброзичливий.
Михайло Сак був фельдшером 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Його не стало 30 серпня. Чин похорону та прощання відбулося у місцевій церкві. Очолив його преосвященний владика Ніл, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, у співслужінні отця декана Михайла Тернинка та інших отців деканату. Рідні й все село проводжало героя в останню путь. Михайла пам'ятають як працелюбного, доброго та веселого хлопця.
Намагався жити цивільним життям, був майстром на всі руки, будував, майстрував, приводив до ладу хату і подвір'я. Його руками оздоблено, відремонтовано все помістя. Завжди був на допомозі батькам і друзям, любив природу і життя, був оптимістом, завжди мав добрий настрій. У складних ситуаціях знаходив потрібні слова, щоб підтримати військових побратимів. Не любив розповідати про війну, про важкі і бойові будні. І у розмові з мамою завжди жартував і казав, що в нього все добре, бо знав, як кратається те материнське серце при думці, що син на війні.
Сак Михайло Андрійович народився 27 серпня 78 року. Сьогодні в селі Сільце його побратими підтримали рідних і вшанували пам'ять героя.
Знаєте, від себе додам, між нами є ті, які, підійшовши до мене, сказали: «Отче, цій людині ми зобов'язані життям». Вчора після обіда один з побратимів, наш земляк, односелець, також подзвонив, каже: «Отче, скажіть то, будь ласка, ми Тока», такий в нього був позивний, дуже поважали. За Тока міг піти будь-який солдат, бо він врятував не одне життя. Це є той скарб одвічний, який не можна купити, який Господь приймає. Це є та пам'ять, про яку ті, які живі, будуть згадувати назавжди, і вони йому дякують за врятоване життя.
За відвагу та мужність Михайла Сака неодноразово нагороджували відзнаками президента України. Остання нагорода – медаль захисника вітчизни.